Абсолютно незвичний і, на мій погляд, саме ексцентричний композитор і музикант Джон Кейдж. Власне, починаю з музики, завершую психологією. Що придумав Джон Кейдж? В 50-х роках він написав, <laughs> навіть дивне слово написав, створив. Він створив музикальний твір, який до сих пір ставить людей в тупік, коли вони його прослуховують. Музикальний твір, який називається 4:33. 4 хвилини 33 секунди. Складається він з трьох частин, виконується для будь-якої групи музикантів, будь-якого складу. І суть цього твору в тому, що 4 хвилини 33 секунди музиканти сидять, не рухаючись і не видаючи ні звука. Отже, 4 хвилини 33 секунди виконання твору в повній тишині. Що закладав, власне, Джон Кейдж в цю ідею? Він закладав ідею, що, причому, нагадую, з трьох частин складається музикальний твір. Тобто є перша частина, де треба слухати, друга частина і послідовно третя частина. Вони також багато що символізують. Але Кейдж закладав ідею, що все одно ця тишина буде наповнена звуками. І це дійсно так. А кілька років назад, коли в Київ заїжджав знаменитий скрипічний квартет <clears throat> Кронос квартет, я слухав, в лапках кажучи, слухав це виконання. І я розумію ідею Кейджа, тому що тишини немає. І, власне, Джон Кейдж закладав ідею про те, що все одно ця тишина буде наповнена звуками, будь-якими звуками: шарудіння, покашлювання, поскрипування, кроків когось, хто запізнився на концерт, ще якісь речі. Це той фон, на фоні якого, вибачте за тавтологію, відбувається створення інших звуків, де музикальні твори наповнені фортепіано, скрипкою, ударною, не має значення. Вслухатися в те, на фоні чого ти живеш, на що являється дійсно, на що ти, як правило, не звертаєш увагу, але це складова частина того твору, твого життя. Переключайте слово музика на якісь речі, які ми робимо в своєму житті, які складають психологію нашого життя, які ти твориш. Ми йому не придаємо значення. Вважаємо, ну це ж фон, це ж не основне, основне ідея. Навчатися, працювати, створювати, рухатися вперед, досягнути. От ідея – це музика. Це музикальний твір, в когось він виходить геніальний, в когось ерунда повна і навіть шкода, що ти потрачив стільки часу. Ми забуваємо про основне – фон. Джон Кейдж Да, цей, до речі, твір був вперше виконаний в 1952 році Вудсток. Пам'ятаєте дуже добре, що таке слово Вудсток. Вудсток – це не це хіппі. Це щось таке експериментальне, це абсолютно асоціальне, яке виходило за рамки розуміння прийнятості. Ну, він не на тому Вудстокі, де збиралися хіппі і голими виконували якісь, ну, не виконували твори, але жили своїм життям і виконувалися геніальні твори групи До і так далі, Сьюзі Квадро і так далі. Зараз про інше. Виконав його піаніст, здається, за прізвищем Тюдор. Я про інше, про те, що фон і основна тема. А Джон Кейдж взагалі в своїх ось цих експериментах творів дійшов уже, а його вже немає, давним-давно немає. Джона Кейджа немає. А його один твір, я недаремно зараз вивів банером ось оце повідомлення, інформацію про творчість Джона Кейджа, і тільки лише одним твором, ну, 4.33 я переповів, а слово as slow as possible, виконуй як мога повільніше, як можна повільніше, виконується до сьогоднішнього дня. Це твір для органа. Він був написаний давно-давно, і, звичайно, Джон Кейдж заклав ідею, що він не почує цього твору до кінця. Він його написав, але він не може його почути. Чому? Тому що він буде виконуватися дуже тривалий час. І завершення цього твору буде лише в 2640 році. Тобто лише недавно, на початках цього року, змінився новий звук, появився органу. До речі, це було побудовано, цей орган був побудований спеціально. Фанати Джона Кейджа побудували цей орган, і він встановлений в цьому костьольчику. Ви бачите там на фотографіях черга людей послухати виконання твору As Slow as Possible якмога повільніше. І вони почули на початку цього року лише другий акорд, який змінився за 7 років. І на початках була кількарічна тишина. Це вже виконувався твір. А наступна зміна буде через звуку, буде через 11 років. Тобто твір, який буде виконуватися десятками років. Власне, він буде виконуватися кілька десятків років. Нагадую, завершиться він лише в 2640 році. Чи почують ті люди, які сьогодні почули перший акорд, по тишину і перший звук органа, чи почують вони його завершення, будуть уявляти цілісний твір 2640 року. Ні. Ні. Ми дотичні лише до якогось фрагменту того, що заклав Джон Кейдж. І мати уявлення про цілісний твір ми не можемо. Ми його не знаємо. Ми не можемо переглянути партитуру, ми не можемо швиденько на MP3 прогнати його. Все, я вже все, я знаю всього Джона Кейджа і його геніальний як можна повільніше. І я не бував в соборі в Німеччині, Хальберштранському соборі, там, де виконується цей твір. Але я дуже хотів би почути той звук, який зараз тянеться і буде йти через роки, щоб знов змінитися через 11 років. Не тому, щоб бути дотичним і до ексцентричного розуміння творчості Джона Кейджа, а щоб знов вернутися до цих глибоких запитів, які я пробую провести в голови своїх пацієнтів. Ми закладаємо майбутнє, яке ми не знаємо, як цей твір. Ви не знаєте, як він закінчиться, яка буде уява у вас в загальному полотні. Але цей твір буде йти через все ваше життя. Більше того, він буде йти через життя ваших покоління, ваших дітей, ваших внуків. Нагадаю, 2640 рік. Лише завершення цього твору. Значить, що у нас буде уявлення цього твору лише по тому, що ми створимо, побачимо. Я зараз відходжу від конкретного музикального твору Кейджа, а говорю про психологію життя людини, того, що ми створимо, те, що зроблять, запам'ятають, понесуть наші діти, те, що зроблять, понесуть наші внуки, знаючи, що створили ми пра-пра-пра, і нарешті хтось в кінці скаже, як крайній, не кінцевий продукт, пра-пра-правнуки, а хтось в кінці скаже, я розумію суть, я почув твір, основу життя мого прапрадіда. Чому я роздумую на ось ці такі, ну, як на мене, достатньо глибокі філософські роздуми, і чому я привожу Джона Кейджа з його незвичними творами від 4 хвилин мовчання, ну, власне, давайте бути з повагою, 4:33, до того, що буде творитися принаймні 639 років. Власне, стільки заклав Джон Кейдж в тривалість виконання свого органного твору – 639 років. Тут закладені дві речі. Думки про майбутнє, але тим, що ти твориш сьогодні, тому що звук твого життя Звучить зараз. Він може бути фоном, який хтось скаже: ну хто твій був дід? Робітником, шахтарем, машиністом. Це не значить, це звук. Це звук. Без цього звуку неможливий наступний звук. Розривається ланцюжок звуків, розривається суть всього твору. Тут уже немає значення, хто створив цей звук, академік чи машиніст поїзда. Просто звук повинен бути чистим, правдивим, щирим. Все. На цьому все. Це те, що створить ту базу, яка раді чого може прив'язатися до нього наступний звук. Щоб потім, через 639 років, як було закладено Джоном Кейджем, а в принципі в житті і 700, і 800, і навіть 1000 років, і, можливо, вже з погляду прапрапрапраправнуків на планету Земля з Марса чи якоїсь іншої планети. Хтось сказав: класне життя створили мої музиканти пра-пра-пра-пра. Той же Джон Кейдж, чи мій прапрапрадід, прабабуся, прародичі, ті, які стартували цим музикальним твором в далекому-далекому 19, 20 чи 21 столітті. Геніальний, як би там не було, але геніальний творець повільного життя і глибокого життя з величезною перспективою. Так хотілося б дослухатися, як буде звучати весь цей твір через 639 років, але нехай його почують інші. Думайте.